Якщо ви шукаєте тісто, яке буде ніжним, повітряним і при цьому довго зберігати м'якість, спробуйте дріжджове заварне тісто на картопляному відварі. Ми будемо частину борошна заварювати гарячим картопляним відваром, завдяки чому тісто буде особливо еластичним та приємним у роботі. Для початку в миску насипаємо цукор, сіль та рослинну олію. Сюди ж насипаємо декілька ложок борошна і заливаємо все дуже гарячим картопляним відваром. Перемішуємо вінчиком до однорідності і даємо охолонути приблизно до сорока градусів. Потім в окремій мисці змішуємо сухі дріжджі, теплу воду, до речі, воду можна замінити на теплий картопляний відвар або тепле молоко. Сюди ж відправляємо охолоджену заварну основу і просіяне борошно. Замішуємо тісто приблизно сім-десять хвилин. Тісто залишатиметься трохи рідким, але борошна більше не додавайте. А для того, щоб легше було вимішувати, просто змащуйте руки олією. Викладаємо тісто в змащену олією миску і залишаємо в теплому місці підніматися. У мене пройшло сорок хвилин і тісто добре піднялося. Тепер з ним можна працювати. Руки та робочу поверхню необхідно змащувати олією. Тісто досить універсальне та підійде для будь-якої випічки – пиріжків, булочок, піци і навіть хліба. Я з цього тіста приготувала плоскі пироги з начинкою з картоплі і зеленою цибулею. Тісто еластичне та приємне в роботі. Якщо в процесі роботи тісто прилипає до рук або робочої поверхні, просто змащуйте руки та поверхню олією.